Сьогодні хочу вам розказати про своєчасність профілактичних оглядів. Адже зараз е, в всьому світі і досить гостро в Україні стоїть проблема раку молочної залози. Серед всіх онкологічних захворювань рак молочної залози стоїть на першому місці. Тому е, для того, щоб виявити це захворювання або виявити на ранній стадії, потрібно проходити профілактичні огляди. В нашій країні рекомендовано починати профілактичні огляди з двадцяти п'яти років. Це клінічний огляд лікаря та ультразвукове дослідження. Після сорока років треба робити мамографічне дослідження один раз на два роки. Після п'ятдесяти років ми рекомендуємо ультразвукове дослідження та мамографію один раз на рік. Адже якщо діагностувавши хворобу злоякісну на ранніх стадіях, є великий прогноз того, що ви можете вилікуватись. Також ми рекомендуємо проводити самоогляд, пальпацію е, молочних залоз. Якщо ви діагностували або пальпуєте певні ущільнення, якісь грудочки, зміну шкіри, зміну кольору сосків, певні якісь виділення е, з сосків, зміни в пахових е, ділянках, можливо, якісь ущільнення, вам треба обов'язково звертатися до лікаря. Ми готові вам допомогти. Будь ласка, звертайтесь в клініку Медібор, будьте здорові та бережіть себе.